Тому ми завжди рекомендуємо малювати в колір, який ви хочете, який ви обрали, ту чи іншу вагонку до монтажу. Тому що, от, наприклад, візьмемо на прикладі ось цієї вагонки. Бачите, вона біла. Коли ми її стягуємо, вона класно виглядає, все. От, уявіть собі, ви змонтували ось таку вагонку, покрили її потрібним вам маслом, оліями, е, лаками, залежить, хто що використовує. І, як правило, яка би деревина не була, вона має властивість чуть сохнутись або розсохнутись. І е, ось бачите, який прожилок лишається жовтий, і може бути навпаки, ось це буде жовтим кольором, темним, який ви вибрали, а ось це буде білим, таким як звичайна смерека. Тому що коли ви будете наносити масло чи олію е, по змонтованій вагонці, вона не зайде в цю щілину. Розумієте, коли ви наносите щіткою, вона не заходить. І з часом, там за місяць, за два, коли вона е, стоїть на стіні, на стелі, вона розсихається і з'являється ось такий прожилок. Воно не гарно виглядає, воно тим самим здешевлює вагонку. А якщо вам потрібно, підписуйтесь на сторінку, будете знати більше, та переходіть, в шапці профілю є наш телеграм-канал, де ви можете задати запитання та залишити свої замовлення.